Ірпінський танцювальний клуб «Адажіо» у п'ятірці найкращих танцювальних команд світу. Про це стало відомо після чемпіонату світу з формейшн зі спортивного танцю, який відбувся 13 грудня у Відні. Українська команда посіла п'яте місце серед найсильніших колективів планети, представивши емоційний перформанс під назвою «Мовчазний крик». Саме цей виступ приніс «Адажіо» місце у світовому топ-5 та міжнародне визнання на одному з найпрестижніших танцювальних чемпіонатів. За словами засновниці клубу, шлях до чемпіонату був надзвичайно складним. Українським спортсменам доводиться готуватися в зовсім інших умовах, ніж більшості європейських команд, без стабільного світла, без великих залів і без належної підтримки. Водночас рівень потрібно показувати не гірший, а часто значно вищий.
Ми дуже задоволені, це високий рівень, високий результат. Хто знається в нашому виді спорту, це достатньо складно пробитися зараз, бо ми не маємо ніякої ні політичної підтримки, ні фінансової підтримки спортсменів, ні таке інше, таке інше. Інші команди готуються зовсім в інших умовах. Потрібна хороша підтримка спортсменів, потрібна фінансова підтримка спортсменів. Все це відбувається за рахунок дітей, за рахунок їх батьків, за рахунок їхнього часу, за рахунок нас, тренерів. І дуже складно підготувати міжнародних зірок, скажімо так, в таких умовах. Але ми не здаємось і рухаємось далі.
Окремо в «Адажіо» відзначили потужну підтримку з Ірпеня, батьків, вболівальників і всіх, хто дивився трансляцію пізно ввечері та вночі, писав слова підтримки і вірив у команду. У клубі кажуть, попереду нові цілі, нові виклики та подальша робота на результат.